Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Донецька область, коли звільнять та що заважає нашим Збройним силам України звільнити Донецьку область від рашистів. Зараз ми будемо дивитися. Є план, дуже потужний план. Він мирний. Звільнити Донецьку область, ну, в плані мирний для мирних, для цивільних людей, для жінок, дітей, для родин, похилих людей похилого віку, щоб вони не були, ну, не опинилися під ударом. Оце саме головне. Це саме так, щоб всі ці жителі Донецької області, всі були захищені, щоб їх не торкнувся оцей жах війни. Це саме основне, бо є така страх у військових, що їх будуть просто використано як щит, живий щит. Саме це. Так. Саме це. Більше всього бояться, ну, військові України, що буде вбито ж цивільних в Донецькій області. Їх хочуть захистити. План, таємний план розроблений. Зміниться ситуація. Дуже добрі карти. Дивіться, все настільки таємно. Цей розроблений план, його вже мають втілити в життя.
Колесо зрушило. Будуть ставити, я так бачу, що будуть ставити захист оцієї області. Мені йде, що буде або ворог братися, вся Донецька область буде братися якби в оточення. І одночасно із центру самого вб'ють просто ворога із самого центру. Це, напевно, місто буде Донецьк. Але буде настільки потужна зброя навколо, що сам ворог не зможе обстрілювати цю територію. Така операція. От мені йде, що він просто загнаний буде в центр і знищений. І його план щодо мирних не здійсниться, бо або це будуть потужне ПВО, щось, що саме буде збивати ворогу агресію, він не зможе чинити агресію. Оцей план виходу в порятунку. Це ризики. Військові дуже переживають. Ну, військові України дуже переживають з приводу того, щоб цивільні люди не страждали від цього. Їх, коли їх будуть звільняти, щоб ворог не застосовував агресію щодо людей. Так, жінок і дітей бояться. Наші військові бояться, що буде з слабкими жителями Донецької області. Дайте нам відповідь, будь ласка. Все буде добре. Побіжать перші колаборанти. Так, буде дуже добре. Скажіть, яке це буде приблизний час? Яке число, дата звільнення саме Донецької області, коли це відбудеться? Дайте нам відповідь. З 5 числа почнеться боротьба. Вона така буде.
2 дні. Чи це буде на протязі 5 числа? 2. Це цікаво. Як це відбуватиметься? Сутками. Зранку до ранку. Так. Ворог не зможе нічого здійснити. Його буде повністю винищено і до Донецької області надійде допомога, виплати людям, все, що їм необхідно, і суд над ворогом буде. Це якесь буде 5 число, прям сутками воно буде. Дуже така швидка деокупація Донецької області. Як це буде відбуватися? 5 числа. Карта миру. Так, я хочу забрати весь негатив, що заважає деокупувати Донецьку область від ворога. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Більше нема нічого, що заважає Збройним силам України деокупувати Донецьку область. Якнайшвидше врятувати жителів Донецької області від ворога, здійснити цей план. Заперечую без втрат для жителів, для цивільних і військових України. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, да настане перемога військових України. Перекриваю. Да. План вдасться. Жителів цивільних не буде вбито. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дорогу на деокупацію Донецької області якнайшвидше, без втрат для цивільних і військових України. Буде так, буде так, буде так. Да будуть зруйновані всі плани ворожі. Буде так.
Відкриваю дорогу на деокупацію Донецької області. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Да буде все сказане, здійснене. Отакі військові план мають, бояться, щоб мирних не було вражено ворогом. І все в них здійсниться, врятують дітей, буде щасливе життя в Донецькій області. Дякую за увагу.